Якщо можна, хотілося б почути від вас, ну, по-перше, деталі ось цих дебатів, тому що вони ознаменувалися, ну, фактично скандалами, гучними заявами і насамперед у відношенні нашої держави.
Не знаю, чи слово "скандали" правильне тут, але дійсно були гострі суперечки між кандидатами. Ну, по-перше, це перші так дебати, у яких не брав участь колишній віцепрезидент Майк Пенс. Напередодні він вибув із передвиборчої гонки. Відтак на сцені зійшлися інші кандидати. Це, нагадаю, губернатор Флориди Рон Де Сантіс, підприємець Вівек Рамасвамі, колишня представниця США при ООН Нікі Гейлі, колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті і також сенатор Тім Скотт. Дійсно, незвично багато часу було приділено питанням зовнішньої політики на цих дебатах, зокрема питанням також підтримки України. Серед кандидатів, яких я назвав, можна виокремити, скажімо так, два табори. Так, кандидати, які висловлюють свою чітку підтримку для України, і кандидати, які навпаки критикують, кажуть, що цю підтримку потрібно згортати і не продовжувати далі. Отже, серед тих кандидатів, хто критикував підтримку, найбільше, мабуть, найяскравішим таким критиком був Вівек Рамасвамі. В принципі, це не нова його поведінка, не нова риторика. Втім, ми почули доволі такі одіозні заяви. Лунало слово "нацисти" і Володимир Зеленський в одному реченні. Згодом кампанія Вівека Рамасвамі виправдовувалася, казала, що він не називав українського президента нацистом, мов говорив про якусь іншу ситуацію. Говорив Вівек Рамасвамі про те, що потрібно віддати частину українських територій Росії, і інші речі, які він наголошував, що Україну не потрібно підтримувати, тому що Україна не є демократичною країною. Йому дуже активно протистояли Нікі Гейлі та Кріс Крісті. Кріс Крісті, зокрема, згадав про зобов'язання Сполучених Штатів щодо того, коли Україна віддала свою ядерну зброю. Нагадав він, що Сполучені Штати мають захищати Україну, що це зобов'язання, що це є в інтересах Сполучених Штатів Америки, і це не є якоюсь благодійністю, яку США дають Україні. Нікі Гейлі, своєю чергою, також виступила за нарощення військової підтримки для України, для того, аби Україна могла у цій війні перемогти. Такі заяви ми почули. Рон Де Сантіс, губернатор Флориди, нагадаю, дебати відбувалися в Майамі, у його штаті. Він сказав, що Європа має брати на себе більше зобов'язань і що він проти того, аби відсилати американських військових до України. Хоча, нагадаю, так, про відсилання військових в Америці не йдеться. Такі заяви ми різні почули. Тім Скотт, своєю чергою, сенатор, також він виступив на підтримку України, але дуже було багато суперечок, знаєте, і ці дебати в черговий раз продемонстрували, на думку оглядачів, розподіл, розділ республіканської партії, зокрема щодо питань зовнішньої політики і того, як підтримувати Україну. Бачимо, ми і почули ми, зрештою, дуже полярні думки із цього приводу.
І наскільки це у подальшому буде впливати, власне, на найголовніше, на допомогу нашій державі?
Ну, це буде залежати, знаєте, від того, як буде кампанія розвиватися. Наразі адміністрація Байдена має чіткий курс так на підтримку України. Є двопартійна підтримка у Конгресі, попри голоси, які лунають, і вони, в принципі, дедалі гучнішими є, що потрібно цю підтримку переглядати, але більшість все-таки в Конгресі висловлює так цю підтримку. Все буде залежати від того, яке русло так піде ця передвиборча кампанія, хто стане номінантом від республіканської партії. Зараз ми знаємо про Україну, принаймні на цих дебатах говорять багато. Говорять багато, власне, із точки зору тих суперечок і якихось розбіжностей, так, які є в кандидатів щодо того, як ця має підтримка виглядати. Багато спекулюють, багато політизують це питання, зокрема, крайньо праві республіканці намагаються використати це на свою користь, говорячи, що, мовляв, ми надто багато, Сполучені Штати надто багато надсилають допомогу для України, що потрібно це припиняти, потрібно більше піклуватися щодо південного кордону Сполучених Штатів. Як це може впливати? Це може відображатися на думці виборців і, можливо, в когось десь відкладається в голові такі заяви, але, знову ж таки, потрібно дивитись на соціологічні опитування і робити якісь висновки на основі цього. Чекаємо на те, як буде далі ця кампанія розвиватися, які кандидати залишаться в гонці, хто відпаде і кого, зрештою, республіканці оберуть своїм основним кандидатом на посаду президента, який вже позмагається, як виглядає зараз, із Джо Байденом.
Пане Остапе, у мене ще таке питання. Можливо, є якась інформація, власне, коли ж можуть проголосувати ось ті майже 12 мільярдів доларів прямої допомоги для нашої держави, що просять затвердити очільники Пентагону, Держдепу і Мінфіну Сполучених Штатів Америки?
Йдеться про 61 мільярд, насправді, це запит, який оприлюднила адміністрація Байдена. Білий дім, нагадаю, це ширший запит, пакетний на 106 мільярдів, з них 61 для України, також на потреби Ізраїлю, на потреби Індо-Тихоокеанського регіону, на потреби також підсилення безпеки південного кордону Сполучених Штатів. В Конгресі, у Палаті представників, на прохання і на переконання спікера Майка Джонсона розглянули поки що окремо допомогу для Ізраїлю, не включаючи інші потреби і не включаючи потреби України. В Сенаті, де мають більшість демократи, не підтримали таку ідею. Ми знаємо, для того, аби будь-який законопроект пройшов, Конгрес мають дві палати ухвалити, лише після того цей законопроект лягає на підпис президента. Навіть в тому випадку, якщо би дві палати ухвалили спочатку фінансування окремо для Ізраїлю, Білий дім сказав, що ветуватиме такий законопроект, якщо в ньому не будуть інші витрати закладені, як просить Джо Байден, зокрема витрати для України. Спікер Майк Джонсон, нагадаю, він казав, що не проти, в принципі, підтримки України, але вважає за доцільне розглядати її окремо від Ізраїлю. Зараз немає спільної думки, є розбіжності щодо цього в Конгресі. Це затягує процес розгляду підтримки для України. Поки що ми не маємо конкретних дат, коли це питання може вирішитися. Ми знаємо лише, що до 17 листопада у Конгресу є час ухвалити нове фінансування або уникнути чергового шатдауну.
Чи винесуть питання України на розгляд до цього часу, до 17 листопада, поки що ми не знаємо. І сигнали є такі, що, можливо, будуть це розглядати пізніше. Спочатку вирішать внутрішні питання, але знову ж таки стежимо. Ситуація, вона може змінюватися будь-якого дня тут.
І от ще одне питання, власне, яка зараз доля законопроекту про використання конфіскованих російських активів для допомоги України? Коли його мають проголосувати члени Палати представників? І чи проголосують?
Дійсно, цей законопроект підтримав комітет із міжнародних відносин Палати представників. Далі, власне, його мають вставити на голосування вже цілої Палати представників. Пізніше, знову ж таки, схожий законопроект, такий самий, дзеркальний, має розглянути Сенат і тоді підписує президент. Наразі ми, знову ж таки, теж не знаємо, коли винесуть на розгляд, але перші кроки у розгляді цієї ініціативи вже зроблено, погоджено воно в комітеті. Далі чекаємо розгляду в цілому.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Остап Яриш, журналіст «Голосу Америки».
Дякую вам.
І от якраз уточнювали, що буде зараз, власне, із підтримкою нашої держави і основні ключові моменти цих дебатів.